Доброго дня, вас вітає студія Громадського Львів. Сьогодні ми розпочинаємо наш марафон із Львівського медіафоруму. Мене звати Роман Шмідт, я є журналістом, і сьогодні ми розпочинаємо наш марафон із розмови із Остапом Проциком. Він є організатором Львівського медіафоруму. І отож таке загальне і перше запитання. Які цілі ви ставили цьогоріч на Львівський медіафорум?
Доброго ранку. Ну, загальна ціль, така, як і була під час заснування форуму 3 роки тому, це має бути майданчик для всієї країни. А ми зараз бачимо, що все більше і більше учасників, не лише спікерів з-за кордону, але й учасників починає до нас приїжджати з сусідніх країн: Польща, Білорусія, Словаччина, Австрія, Португалія. Тобто така собі стає центральноєвропейська подія медійна. Тобто це майданчик, платформа, можна по-різному назвати, де, ну, всі, кому цікава тематика медіа, можуть почути, що було з медіа, що є з медіа, що буде з медіа. Так? Тобто якийсь такий процес побачити, зрозуміти для себе якісь прогнози, можливо, врахувати свої плани.
Власне, про врахування планів і досвіду попередніх років. Який вплив медіафорум має взагалі на світ журналістики в Україні?
Ну, знаєте, у нас немає задачі там впливати на середовище, це швидше можливість дати середовищу зібратися, поговорити, почути від хороших спікерів якісь прогнози. І, безперечно, це матиме вплив на їхні плани. А взагалі, знаєте, прогнозувати якісь речі така справа невдячна, бо я пригадую перший наш форум у 2013 році, і там була одна з тем, питання інтернет-телебачення розглядалося. І експерти під час цього форуму говорили про перспективу інтернет-телебачення в Україні як якусь таку перспективу через 3-4 роки, можливо, воно у нас почнеться. Через півроку стартануло громадське, причому стартануло так дуже потужно, і це ніхто не прогнозував цього успіху. Тому сьогодні буде звучати, особливо завтра, багато прогнозів, куди буде розвиватися світ медіа, а як воно відбудеться. Я думаю, що події настільки пришвидшуються, що нам інколи дійсно важко навіть спрогнозувати, наскільки швидко майбутнє прийде до наших офісів, студій, домів, в наше життя.
<laughs> Я думаю, що має бути чим більше таких непрогнозованих прогнозів, щоб позитивних, щоб ми от за півроку побачили знову якийсь новий виток в розвитку української журналістики.
Головне, щоб позитивні були, так.
Але цьогоріч медіафорум співпав, на жаль, з такою, знову ж таки, не дуже передбачуваною ситуацією. Ми маємо зараз стан війни. Який стосунок має медіафорум, що стосується тем, до ситуації, яка є?
Ну, прямий. Війна вплинула дуже на саму подію минулого року. Ми через абсолютно незрозумілу, непрогнозовану ситуацію весною змушені були відмінити подію, перенести її на осінь. А восени, звичайно, що один з днів повністю був присвячений темі війни.
роботи журналістів. Знаєте, як країна була не готова, по суті, до війни, так само медійне середовище. У нас не готувалися люди до роботи ані професійно, ані морально. Тобто, ну, насправді, більшість журналістів, які зараз працюють з тематикою воєнною, переважно здобувають цей досвід от саме зараз. Тому це є нагода, і в нас сьогодні перший день, мабуть, чули і зранку, і до самого вечора, там тематика війни під різними аспектами буде розглядатися так дуже детально. Тому це також нагода для людей, які хочуть зрозуміти, а які особливості роботи в воєнний період є, почути це, зрозуміти, врахувати в своїй роботі. Спікери є як дуже досвідчені, які працювали з цією тематикою в різних гарячих точках світу, так і люди, які, знову ж таки кажу, здобули цей досвід от зараз.
Угу. Зрозуміло. Студія громадського Львова продовжує марафон із Львівського медіафоруму, і вже за кілька хвилин чекайте слово співорганізатора Львівського медіафоруму Ігоря Балинського. Дочекайтеся нас.